Маланку вважають українським народним і церковним святом, яке об'єднує старовинні дохристиянські та християнські обряди. Ще здавна християни західного обряду святкують Маланку 31 грудня, в той час як свято Василя після переходу УПЦ тепер відзначають 1 січня 2025 року. Таким чином, хоча ці два свята асоціюються з одним, відтепер вони святкують один за одним, але у різних роках. Традиції святкування Маланки. Це свято супроводжується обрядом ведення кози, грою та імпровізованою виставою, що відтворює весілля Маланки і Василя. Козу виготовляють із дерев'яної палиці, один кінець якої розщеплюють на роги, які прикрашають дерев'яними ложками, що символізують вуха. З іншого боку прикріплюють хвіст, а потім облягають козу шкурою. Зазвичай хлопці та чоловіки переодягаються у різні костюми, один із них виступає у ролі Маланки. За традицією маланкарі обходять сусідів після заходу сонця, коли вважається, що діє нечиста сила. Дівчата обходять будинки, щоб защедрувати, а хлопці в костюмах ведуть козу та розважають людей. Церковне свято Василя Великого ще в давнину тісно переплелося з народними традиціями дохристиянських часів. Згідно з українськими традиціями, це було свято природи та урожаю. Саме тому сформувалися особливі обряди, які існують до сьогодні. Засівання. Рано вранці хлопці ходять хатами, розповідають обрядові вірші та засівають оселі зерном. Всі побажання на Василя пов'язані з великим урожаєм. Напередодні 1 січня також ходять щедрувати, прославляючи господарів будинку. Засівали зазвичай житом, пшеницею, ячменем, вівсом. А ось горох та гречку в жодному разі не використовували, адже вірили, що це принесе нещастя. Дітям господарі завжди давали смаколики чи навіть гроші за добрі побажання. Наказав святий Василь засівати в заметіль. Особливий дав наказ, щоб засіяти всіх вас, ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно. На здоров'я вам овес, щоб міцним був рід увесь, а від заздрісних осіб сієм вам пшеницю, хліб. Сієм, сієм, засіваєм, з Новим роком вас вітаєм!